Ми ще не в ефірі.
А?
Я питаю, ми в ефірі, не в ефірі?
Ми в ефірі завжди. Ви ж маєте знати специфіку нашої роботи так само, як і ваша, що ви нон-стоп мали б бути.
Ну, ми так само, нас так само.
Дивіться, тут є зауваження на чаті, на трансляції на YouTube, чому ми не акцентуємо увагу на Крим. Чому? Ми акцентуємо, стежимо, що там відбувається в Криму насправді. Відбувається певний рух певної кількості людей. Там я те, що читав повідомлення в інтернеті, що це близько 300-500 людей прийшли до Верховної Ради Криму і вимагають приєднання до Росії. Спочатку незалежності, потім Росії, тобто сценарій той самий, який був 92-го року, коли Україна мала проблеми з автономією, їх тоді вирішили в досить радикальний спосіб. Президентом був Леонід Кравчук. Колеги, до вас звертаємося. Зараз ви написали сьогодні для нас несподівану заяву, хоча немає нічого несподіваного в процесі побажання збудувати справжнє суспільне в цій країні або громадське. Ну, тобто різниці великої немає.
Я поясню, звідки ця ініціатива і чому вона прийшла до нас. Знову ж таки, через Крим. До нас звернулися з Криму люди, які сказали, що відбуваються в Криму зараз достатньо серйозні речі. І не 200-300 чоловік вийшло, а набагато більше вийшло.
Я кажу те, що я прочитав.
Я знаю, вийшло дуже багато людей. Так, як нам пояснили, ще жодного разу за всю незалежність стільки людей не виходило. Вони реально бояться громадянської війни. І тому вони вийшли до нас з ініціативою допомогти в інформаційному просторі. Я знаю, що у нас завтра буде зустріч на Першому національному громадського спільно і Першого національного. Це була ініціатива кримчан, які хочуть інформаційний простір о 10 ранку, наскільки я знаю.
Коли у нас буде зустріч?
Ну, вони мали з вами зв'язатися з цього приводу.
Це цікаво. Ні, я вперше чую.
Може, з кимось зв'язувалася. Я знаю, що ця зустріч має бути, тому що вони дуже зацікавлені, аби подавалася альтернативна інформація. Тому що зараз найважливіше нам з'єднати країну. І прекрасно розуміючи, що там іде інформація в основному проросійська, вони не мають іншої інформації. Ми розуміємо, наскільки важливо є доступ до Першого національного. Тільки це нас, по суті, і підштовхнуло до такої заяви, і спробувати зробити суспільного мовника зараз надзвичайно важливо є.
Ну, про цю зустріч я нічого не знаю. Ми не збиралися на Мельникова 42. Ніхто з нас. У нас бажаючих туди їхати немає. Просто в те приміщення немає бажаючих заходити.
Я не знаю, мені... Я розумію.
Там сьогодні тут, ну не тільки там же ж цвинтар був, це ж на кістках збудований.
Плохая карма.
Був тут сьогодні виконувач обов'язків президента Національної телекомпанії, з яким ми говорили, який сказав, що завтра з 10 ранку він готовий, ну вони готові брати наш сигнал. Хіба що є там певні формальності, які ми маємо підписати. Ми зробили свою заяву, ви, напевно, її бачили. Це засади.
Ну, це можливо, це і мається на увазі. Ця зустріч о 10 ранку у нас так само звучала 10 ранку.
Ви скажіть, вас хтось запросив туди?
Так.
Це новина.
Ні, ну, я кажу, як є.
Ні, ми готові тут прийняти і перше національне керівництво, і представників Криму, і вас, скільки завгодно.
Но у нас
Туди ніхто з нас не поїде, це 100%. Чи хто? Може, дізнайтеся, може комусь. Ну, це там технічно домовляємося, що завтра з 10-ї будуть наші програми, але зустріч ми не знаємо. Ну, в цій студії, будь ласка, якщо можете скоординувати, то так.
наша основная идея с этой инициативой, с которой мы вышли к команде Громадского и, собственно, к вам первым, да, потому что, ну, мы как бы два гражданских телеканала, которые присутствуют сейчас в информационном пространстве, она в том, что сейчас большое количество журналистов работает by themselves, то есть они работают сами на себя. Очень много журналистов, кто были уволены, кто уволился из-за цензуры, из СМИ. Поэтому Первый национальный, особенно с учетом того, какие потоки лжи лились в сторону протестующих все эти месяцы, заслуживает того, чтобы сделать на его базе коворкинг-центр для журналистов, для гражданских журналистов с использованием их материально-технической базы и частот. И мы предлагаем это сделать, и предлагаем Верховной Раде точно так же принять об этом решение, и предлагаем Национальной телерадиокомпании тоже как бы к этому отнестись. Потому что, конечно, было бы гораздо легче пригнать четыре сотни и захватить этот телеканал, но мы не хотим эскалации, да, как бы не хотим,
Для чого? Я просто сенсу.
До нас просто зверталися з такою пропозицією.
да, ну просто нам уже, да, предлагали неоднократно.
Це у людей просто уявлення старе насправді.
Ну, конечно, да, то есть телефон, телеграф и почта.
От ми з вами говоримо, та, ну не треба нічого захоплювати насправді.
Естественно. Поэтому мы просто хотим, чтобы он приносил пользу и развивал гражданскую журналистику. И вы абсолютно правильно говорите, что вы туда не поедете, да, то есть, ну, вам здесь.
Ну і вам не раджу. Бо я там працював, я просто
Ну, понятно, у нас.
Я теж там працювала.
знаю. Бачите, знаєте.
Да, мы понимаем, просто
Ну, той, хто працював, той зрозуміє.
Угу.
Там приміщення абсолютно непридатне для створення телебачення.
мы.
Тобто воно криво побудоване. Все, що там було корисно в цьому комплексі, який називається «Олівець», це внизу наливайки. Ну, там, де наливали алкоголь, і ми бачили там режисерів, операторів, журналістів п'яних уже від самого рання, бо їм там можна було напитися. Чесно, ну, це враження про УТ-1. Коли там працював, от це, там певна кількість людей, які не зайняті, бо працівників 3000 там було. Зараз не знаю скільки, здається, менше.
Ні, ну тим не менше вони мають частоти, вони мають розповсюдження і покриття по всій Україні, як би
Частоти так.
Да, и кабель, частоты.
там не було. І не всі дивляться суспільство.
Частоти належать народу України, суспільству так само.
Именно так. И к тому же большая материально-техническая база этого канала, и про помещение речь там не идет, но мы понимаем, что за деньги налогоплательщиков они распространяли ложь. И делали это, и это факт.
Це факт.
Они открыто лгали в эфире, они поливали помоями протестующих. Некоторые из них уже, извините, не с нами. И, собственно, за ту небесную сотню, которую они поливали помоями, они должны Своим ресурсом ответить и поддержать развитие гражданской журналистики. Потому что все мы, которые работали на Майдане, медиактивисты, журналисты, стримеры, репортеры, все, кто переводили, все, кто работали и снимали все это, мы должны понимать, что в данный момент нам нужно это развивать, нам нужно привлекать как можно большее количество новых и свежих молодых кадров. Если мы говорим о люстрации, то почему мы не говорим о, ну, допустим, когда вот сейчас поднимается вопрос люстрации, почему мы не говорим о люстрации
Ми ще не говорили про люстрацію. Питання піднімається, бажання з боку депутатів не піднімається.
в медиа, да? То есть мы понимаем, что есть такая профессия врать каждый вечер, но отвечает ли это этике журналиста?
Ну, дивіться, у нас ситуація проста, наша позиція. Тобто ви подзвонили, ми вас запросили в прямий ефір. Тобто у нас це не порядок денний якийсь, і взагалі все є так, як воно є. У нас ситуація проста. Тобто ми сказали, що ми можемо дати УТ-1, тобто Першому національному, свій сигнал, вони можуть його взяти от з інтернету, як беруть сотні тисяч людей, і поставити в ефір. Ми не проти. Причому ми наполягали на тому, що якщо ви хочете брати, то беріть уже все. Ну, тобто весь сигнал. А віце-президент, ну, не віце-президент, виконувач обов'язки національної телекомпанії, він сказав, що у нас о 9 випуск новин, тому ми не можемо брати о 9. Тобто це поки що питання, воно висить в повітрі. У мене до вас одне прохання. Зараз не впадати в якусь таку ейфорію, що от ми можемо щось здобути, захопити, тому що захоплювати реально нема що. Це канал з таким рейтингом, який не дивляться, от ви кажете, в Криму, ну навіть в Криму його не дивляться. Його ніде не дивляться, там нулі, якщо ви не знаєте.
Та я знаю прекрасно, який там рейтинг.
Там максимум там доля, тобто частка перегляду 0,04. Це для телеканалу смерть фактично. От, то просто нам треба працювати, очевидно, якусь спільну позицію по кроках першочергових, що треба зробити, бо рішення має ухвалити Верховна Рада насправді. І закони, які розробити, ми сьогодні звернулися до громадських організацій, до громадського сектору. Тут ми можемо вас запросити до роботи з нами, з усіма, і для того, щоб вийти на певне рішення. Тому що у нас рішення ухвалюється програмною радою, у нас 8 людей в ній. Не я один, а 8.
Ну, у нас та сама історія.
У нас на данный момент, да, точно такая же горизонтальная команда, и это решение у нас, естественно, мы обсуждаем его внутри, у нас нет окончательного решения, поэтому мы сейчас обсуждаем с вами варианты, каким образом это можно было сделать, потому что ресурс у государства есть, оно тратит на него на самом деле не маленькие деньги.
У вас те саме, я не знаю вашу архітектуру, ви якось побігли поруч. Зовсім не маленькі, там дуже багато.
Да, мы это понимаем. При этом мы же с вами как бы тоже существуем за счет краудфандинга, да, нам деньги дают граждане Украины, но эти же деньги граждане Украины платят в налоги, из которых потом содержится УТ-1.
Ми про це постійно говорили. Ні, ми про це теж говорили
Недобровільно, і вони просто забирають.
Ну да, ну то есть в этом смысле как бы это абсолютно несправедливая ситуация, при которой за деньги же налогоплательщиков нальется грязь.
постійно.
Ну зачем это продолжать?
Поэтому коворкинг-центр – это наше видение, да, каким образом это могло бы быть. Коворкинг-центр на базе, то есть с использованием частот, возможно, с использованием там оборудования. Но Верховная Рада должна принять такое решение по отношению к телеканалу.
Там вже зараз є небезпечні рухи, чесно кажемо, те, що інсайдерська інформація, бажаючи сісти в це крісло,
Ну
Як завжди.
так, як завжди.
да.
Тобто не зробити суспільне мовлення.
Ні, ну але ж і тому від нас, в принципі, багато чого залежить саме зараз виробити єдину позицію, вирішити, яке має бути це громадське телебачення в Україні. Чому насправді створилося Спільно-ТВ? Зрозуміло, що є багато існування олігарх ТВ, які контролюються владою, це основна із проблем України. Чому? Тому що практично недоступ до інформації, практично цензура на телебаченні змусила нас створювати щось подібне, тому що ми хотіли змінювати систему влади. І ми розуміли, що для того потрібен механізм, медійний механізм. І ми розуміли про те, що інакшого шляху немає. Та? Тобто канали в будь-якому випадку блоковані, туди мають доступ не так вже й багато людей, вони постійно міксуються, ті люди, але по суті нових рішень немає. Крім того, у нас було абсолютно своє бачення, як це має бути. Чому я кажу про те, що не треба допустити чергової обличчя чергової, перепрошую, дупи в якомусь кріслі, тому що якщо вона сяде, то ми знову поховаємо цю ідею. Знову платники податків, по суті, будуть платити за те, чого вони не дивляться. Тому що я працювала на ОТ-1, я знаю, що рейтинг нашої програми був 1%, 1,8. Ми дотягнули, коли я прийшла ще, точка зору, ми з Юрієм Громницьким робили, ми дотягнули її максимум, скільки у нас було, 2,4.
Це якої? Угу.
Так, в якісь моменти ми навіть били Шустер Лайф по буднім дням. Але це була єдина програма.
Так, розказуєте, ніби.
Ні, ну це я говорю, кажу про...
Шустер тепер теж пішов в інтернет. Що ви не знаєте?
Ми прекрасно розуміємо, що майбутнє за інтернет, тому що коли ми створювалися, ми прекрасно розуміли, що нам потрібна креативна маса людей, які будуть нас дивитися, які будуть приймати рішення, які будуть дієві. Тому для нас це було дуже важливо. Але на даний момент, от, мені здається, що саме зараз маємо виробити спільну позицію і інформаційну спільну позицію, тому що від нас залежить зараз, яку інформацію будуть подавати на Схід. Тому що, ну, давайте бути відверті, громадське ТВ і спільно ТВ на Сході теж не дивляться особливо.
Ви помиляєтеся.
Ну, не настільки дивляться, ну, я знаю, що...
От ви реально помиляєтеся, дивляться. І ну, для нас був момент визнання, коли про нас почав говорити в негативному ракурсі, звісно, пан Добкін.
Ну, це зрозуміло.
Ну, тобто, дивляться, і треба розуміти, що дивиться багато людей, я бачу по фідбеку. Не така кількість, звичайно, як на Західній Україні або в Центральній Україні, там, де є просто...
Само собою. Навіть в діаспорі, я хочу сказати, що спільно ТВ у нас в основному потік іде на Європу, на Німеччину. Ви знаєте ситуацію з Німеччиною. В Німеччині блокували всі телеканали.
Кстати, мы можем вам помочь с трансляцией в Германии.
Це не нам допомогти.
Ну,
Ну,
Слухайте, це не є чиєсь персональне.
мы понимаем, для зрителей Германии, потому что мы знаем о сути этой проблемы и знаем, как ее решить, потому что мы ее уже для себя тоже решаем.
до нас зверталася позавчора діаспора, яка приїжджала і про це
Да.
От у нас це постійна проблема, там нічого ніяк не пробилися.
говорила.
Ну, одним словом, дивіться, у нас є пропозиція проста. Завтра у нас будуть збори програмної ради.
о 13 годині.
Так само в нас будуть збори, де ми будемо говорити це питання остаточно вирішити.
Так ми у нас о 13 можемо тільки запросити десь на годину 14, я так розумію, для того, щоб провести якісь спільні збори і зрозуміти, на якому ми світі.
Добре.
Тому що я вам зараз ніякої обіцянки не дам. Стосовно кримської делегації, там хто ці люди і де ми з ними збираємося.
Угу.
Ми не йдемо на Мельникова 42, воно нам не потрібно.
Угу.
Влада має зрозуміти, от ті люди, які там засіли, що вони там можуть сидіти вічно. Нам не шкода. Тільки припиниться фінансування державне, ось тої споруди, і вона просто стоїть, вона і недобудована насправді.
Ні, питання не в споруді, навіть питання ж не в споруді, питання в самому принципі, яким чином у нас буде розвиватися громадське мовлення в Україні.
Правильно, тому ми пропонуємо створити наглядову раду, загальну наглядову раду для проєкту «Громадське телебачення».
Угу.
Ну, це дуже складний процес. Чому? Тому що в який спосіб, але це треба обговорити громадським активом, для того, щоб внести це в закон, тому що у нас немає на сьогоднішній день єдності рішення, як формувати наглядову раду, яка призначає керівництво, тобто менеджмент телекомпанії, яка працює за певними стандартами і цінностями, які треба декларувати, які ви декларували, ми декларували. От ми хочемо до глядача йти з високим рівнем довіри. Він має довіряти, і ви так само, тому що ви там стрімили більше, тому що у нас студійна частина ще присутня. Ну, там є між іншим, Укрстрім. Це ж теж наші колеги, ну, Костик Ігначук і,
Я знаю Костю. Він мій земляк.
ну так, і Чирва я забув, як звати. Пам'ять вже нікуди не годиться. Ну, одним словом, це наші теж двоє колег, які... Юра Чирва.
Угу.
От, які теж от в такий спосіб проривали інформаційну блокаду з того боку, і ми з ними говорили теж про інкорпорацію, тобто злиття, і вони сказали, ну, от після перемоги.
І нема питань, мета в нас одна, тому ми так само йшли на будь-які домовленості.
Ну, так.
Ми так само віддавали свій стрім безкоштовно. BBC, CNN, Al Jazeera, вони брали все безкоштовно, тому що ми казали, що для нас важливо, я не про те, ну вони, може, якщо контракти є, може.
Так як громадське може брати гроші за щось. Не може.
Ми казали про те, що для нас важливо подати, може, є по
Скільки у вас таких напрацювань цікавих, нам не відомо.
Я кажу про те, що ми стріми віддавали, тому що для нас важливо було показати інформацію, тому аудиторія, звичайно, була величезна, тому що ми подавали це все англійською, німецькою, там, французькою мовами.
Ну, ясна річ.
И еще очень важно, что принцип, по которому можно изменить четвертую власть, да, и мы как медийщики должны в этом направлении работать, и это пример того, каким образом изменить все остальные ветви власти. Потому что гражданский контроль за расходами на медиа, я имею в виду за ресурсами, которые за деньги налогоплательщиков существуют, он необходим. И, в общем-то, наблюдательный совет из представителей гражданского общества также необходим. Это должно быть законодательно закреплено.
До речі, щодо бюджету.
Ну, правильно.
Наші колеги-айтішники, тобто ми на Майдані дуже багато з ким спілкуємось, тобто у нас така медіаплатформа, з якими ми дружимо з усіма. IT-намет запропонував дуже класну форму відкритого бюджету.
Ми кажемо про те, що ми готові на собі це тестувати, на тих громадських організаціях, яких там є, і розповсюдити це далі в політику, тому що це одна з проблем було фінансування на Майдані. Ми казали про те, що нема питань, треба запропонувати формулу. IT-намет з цим впорався чудово, в них вона лежить викладена програма, нею може користуватися будь-хто. Тобто громадянське суспільство насправді на Майдані породило дуже багато цікавих ініціатив. І ці ініціативи можна брати, вони в відкритому доступі, тому що ці всі люди це роблять на волонтерських засадах і дають користуватися світу. Тому, в принципі, і так само ми казали про те, що ми готові давати контент безкоштовно, без ніяких умов і так далі. Ми готові, тому що це для нас є дуже важливим. Щодо завтрашньої зустрічі, я думаю, що ми дійсно маємо проговорити. Ми маємо зустрітися в своєму колективі, це обговорити, тому що це для нас теж було...
Так як ви кажете, о 10-й з представниками Криму, з керівництвом УТ-1.
Ну, нам подзвонили, нас запросили на зустріч кримська делегація, яка звернулася до нас з пропозицією сісти за стіл переговорів і подумати про єдину інформаційну політику, можливо, яким чином висвітлювати події, щоб це бачило населення Криму.
Хто?
Я можу дати контакти людини, ви зв'яжетеся, потім переговорите, бо мені сказали...
Та ясна річ. Ну просто там ще один нюанс, який ініціює, ну, наш проект «Громадське», це до наглядової ради потрібна контролюючий орган, який складається з представників громадських мовників Європи. BBC, АРД, ІНОС, там Нідерланди, можна додати ще такі, які вдалі більш-менш проекти, тому що є велика небезпека, що в цю наглядову раду нашу, яку тут українську, хтось захоче потрапити для того, щоб контролювати, рейдернути, бо таких бажань.
Контролювати, здійснювати контрольні функції, ми це знаємо.
Та, бо треба вже таке заслін поставити.
Ні, ну,
Тому що я вам скажу чому. Тобто є така ідея, тому що в Німеччині суспільно-правове мовлення з'явилося після Другої світової війни. І воно з'явилося під патронатом військ союзників, тобто Британії, Франції, Сполучених Штатів. В інший спосіб воно б там не з'явилося, оцій поствоєнній Німеччині. Тому, ну, у нас є така пропозиція ще одна.
ви знаєте, після того слово рейдернути, захопити, контролювати, мені здається, після цієї революції це неможливо. Тому що громадські активісти навчилися контролювати ситуацію. Зачекай, Макс, от я в цьому плані оптиміст. І скажу чому.
Ми не згодні, так.
Тому що кинути зараз клич, збирати людей набагато простіше, ніж це було раніше. Суспільство змінилося, цінності змінилися. Я, пам'ятаєте ту ініціативу, нам постійно пишуть різні речі на Спільно-ТВ. Ініціативу повісити Верховній Раді портрети загиблих, щоб депутати ходили і бачили. Тобто їм, ну, якби буде в тому плані, буде перед ким звітувати. Ви знаєте, мені здається, що ми занадто дорого заплатили за те, що відбулося на Майдані, щоб після того хтось мав право рейдернути. А ми вже ті живі, які лишилися, маємо все-таки контролювати рішення, контролювати цей процес в Україні. Тому ми на себе дійсно беремо таку функцію контролю, креативну і контролюючу. Пропонувати варіанти, контролювати виконання.
І тому я вважаю, за цьому зупинятися точно не можна. І потрібно працювати, потрібно говорити з депутатами Верховної Ради і, ну, шукати те спільне рішення, яке буде найкраще в даній ситуації.
И самое важное сейчас не упустить эту ситуацию и не отдать, опять же, на откуп политикам.
Ні, ну
То есть контроль за телевидением, на который идут бюджетные средства, он должен принадлежать гражданам. И наблюдательный совет, он должен состоять из граждан.
100%. Ну, це треба просто проговорити, це зробити найближчим часом, я не знаю, який. Ну, тобто тиждень, два, три, чотири, там хтось називає, дехто з колег піврічну перспективу, але у нас немає півроку
Нет.
У нас нема такого часу, які півроку.
насправді на це. Просто немає. От, і тому що наглядова рада, вона має тоді призначати керівника. Ну, то елементарно все, щоб ми тут уже на себе ніхто ковдру ніколи нікуди не тягнув і не казав, ось ми тут, і от ми так будемо робити.
Нет.
Та? Тобто у нас є бачення того, що це є суспільно важливий процес. Ну, тобто це є місія.
Ну, вы знаете, просто на Майдане, да, много инициативных людей, их сдерживать очень долго тоже невозможно.
Ну, так. Так. Ну, тоді завтра домовляємося на другу десь, так?
Да?
Ну, можемо на другу, ми так само хочемо зустрітися в своєму колективі, переговорити. Я вам дам зараз телефон і зв'яжетесь. Ну, я здивована, що ви
Там мені треба телефон дати цей.
не знаєте, ну
Ну, бо ми сьогодні, ну, я реально день витрачав на спілкування спочатку з паном Курдіновичем, це голова Держтелерадіо, а потім
я так розумію, що ми йшли паралельно, тому що я там.
є телефон? Там. Візьмемо. Ну, так, запишемо, так. Ну, для того, щоб зрушити цей процес.
Звичайно, тому що мусимо
От, власне, дякую вам за те, що виступили з ініціативою, тому що зараз всі дуже хаотично рухаються, не розуміють, куди бігти, але розуміють, що щось робити треба. То, ну, треба завершити
почати.
нам почати і завершити процес.
Да, еще хочу.
Ну, от я ж кажу, на той період, поки можна опрацьовувати структуру, ну, сам закони, структуру побудови архітектуру там громадську, то на цей час ми готові 24 години мовити і не брати за це коштів. Слава Богу, українські громадяни дали в необхідній кількості, на півроку точно вистачає. Розумієте, тобто ми готові.
Ну, а до моделі ми можемо залучити за системою Вікі досить багато людей, які хочуть запропонувати варіанти, просто сісти, вибрати найкраще, найконструктивніше.
Ну так є тут у нас на поверсі ще є новий громадянин, є чесно, стоп цензурі, все у нас
Честно, стоп-цензура.
Ну, я думаю, що ми слухайте,
тут під боком нарешті так.
Все мы...
у нас нарешті після того, скільки ми боролися за той стоп, за те, щоб не було цензури в ЗМІ, у нас нарешті в медіасфері є шанс навести порядок. Я думаю просто, що це треба робити. Коли в нас такий шанс є, ми його вибороли, його треба просто ним скористатися і довести до кінця. Тому що, насправді, на Майдані мені дуже подобається принцип, який кожен робить те, що він вміє робити найкраще. Якщо ми працюємо в медіасфері і робимо це добре, то так само і ми маємо прислужитися цій країні, робити те, що ми робимо найкраще. Тому, ну, мусимо тепер вже доводити те медіапитання до логічного зв'язку. Ті журналісти, які були вигнані з різних каналів, видань і так далі, вони матимуть змогу реалізуватися, я думаю, тому що зараз для них так само новий етап. І залучати їх потрібно, тому що дуже багато, і той самий кореспондент, і Форбс і що у нас ще було? У нас дуже багато з телеканалів.
Это огромное, там, да, с Первого национального точно так же уходили люди.
Там звільняла, бо вони йшли самі.
Є питання. Пишіть телефон, до зустрічі завтра. А відбулося.